Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ліпити восьминога. І нам для цього потрібен ніж, білий, червоний, рожевий та чорний пластилін. Робимо голову ось такої форми. Тепер робимо щупальці восьминогу. Добавляємо очі, і наш восьминіг готовий. І, як завжди, наостанок декілька цікавих фактів. Ви не повірите, але восьминіг – це молюск, який має аж три серця. При крайній необхідності восьминоги можуть втрачати свої щупальці, які потім відростають, як у ящірки. Ще восьминоги можуть змінювати свій колір. Якщо восьминога налякати, він може побіліти, а якщо розлютити, то він може почервоніти. Друзі, напишіть, кого би ви хотіли, щоб я ще зліпив. До пластилінових зустрічей!